Ну що, котики і зайчики, готові? Пирятинський водоканал знову хоче підняти тарифи на воду. Про свої наміри вони опублікували в газеті «Комсомольська правда». Ой, в цьому, як його, в рупорі влади, у вістях. І якщо хтось має зауваження і пропозиції, <clears throat> то повинні звернутися. Були до 28 чи 29 серпня. Що вони планують підіймати, я, ну, взагалі не знаю. Тому що, блін, напор води просто жахливий, особливо в літній період. Вода не тече практично ніколи зранку або ввечері. Навіть набрати декілька літрів досить складно. Ну, а за якість води <clears throat> взагалі тут говорити нема що. Ну, але на зарплати та премії потрібно піднімати тарифи. Нічого, ви оплатите. Дякуємо нашому любому міському голові.